У лютому місяці на дільниці озеленення комунального підприємства «Служба комунального господарства» починається копітка робота з вирощування квітів. Заздалегідь були придбані насіння петунії, вербени, чорнобривців, газанії, віоли та інші. Багато насіння також було самотужки зібрано минулого сезону. Тепер озеленювачі готують ґрунт, добрива, створюють належні температурні умови та вирощують сотні тендітних паростків. У сприятливий час квіти з оранжерей будуть висаджені на клумбах міста. За словами майстра озеленення Ольги Орчівської, працювати тут нелегко через підвищену вологість, високу температуру та шкідливі випаровування добрив.
Я вважаю, що наше місто повинно бути сучасним і гарним, красивим. І саме тому ми повинні вкладати всю свою любов. Якщо ти не будеш любити свою роботу, то не буде результату.
Для прикрашання громади готують однолітні квіти, але тут вирощують й багаторічні рослини. Є традиційна троянда, сукуленти, туї, сосни. Озеленювачі експериментують, вишукують нові види та сорти у прагненні надати місту більш презентабельний європейський вигляд. На жаль, якась частка рослин гине. Стовідсоткового виживання неможливо досягти навіть у сучасних теплицях. А ще після висаджування квітів на клумби їх інколи крадуть. Та через це озеленювачі не опускають руки, навпаки, шукають ідеї, де тільки можливо. Наприклад, у польському місті Белхатов, яке відвідала очільниця служби комунального господарства Лідія Паламарчук у складі делегації від нашої громади.
Звернули увагу, коли ходили по місту, що в основному продається вот этот знаменитий кущик верес. Раніше ми в місті його ніколи не розповсюджували, його ніколи не було в магазинах. Цією квіткою я зацікавилася, тому якось так сталося, що через тиждень, як ми приїхали з Польщі, я шукала цей верес, а його якраз завезли в місто, і ми закупили десять кущів цього вереса і вже посадили у себе на базі на озеро, і будемо розповсюджувати його, розмножувати, скажімо так, і розсаджувати на ділянки по місту.
Але окрім європейського досвіду є й власні уподобання, які також впливають на вибір рослин.
Мені дуже хочеться багато розмножити герані і пеларгонії. Дуже шикарна квітка, яку я дуже люблю. І ми вже, я вже із дому цілий мішок принесла паросточки, і ми об'явили жителям міста, і дуже хочемо, щоб нам давали якісь отросточки, щоб ми Розповсюдили в себе. Вона, ця квітка, неприхотлива, їй не треба багато вологи, що наша ж літом, ми ж знаємо, яке в нас засушливо. І низькоросла, і весь час практично цвіте.
Нинішнього року працівники служби комунального господарства побудували четверту теплицю, що потрібна для загартовування рослин. Зараз ці столи порожні, а вже через місяць тут зазеленіє безліч представників флори, які з часом прикрасять клумби громади.